Є новина, друзі. Відсрочку студентам скасують. Дослухайте до кінця. З'явилась практично сенсаційна інформація. Голова комітету Верховної Ради по освіті та науці Бабак заявив, що в Верховній Раді є законопроект, який ні в якому разі не може обмежувати права громадян на навчання, бо це конституційне право, але він обмежує надання відстрочки людям, які йдуть навчатися. Тобто після двадцяти п'яти років депутати відстрочку хочуть скасувати. От цим законопроектом. Тобто йди собі навчайся, але відстрочки ти не маєш. Якщо тебе викликають до Т Ц К на мобілізацію, значить ти маєш іти. Тобто тебе не позбавляють права на навчання, але позбавляють права на відстрочку по студентству в вищих, передвищих і якби професійних навчальних закладах. От така ситуація. І Бабак каже, це треба зробити для безпеки нашої держави. І знаєте, отут з'явилася така думка, чи оця вся історія вчора, що нібито там Буданов почав боротися з корупцією з Т Ц К, не відволікання уваги від скасування відсрочки по студентству. Ну, тому що це буде однозначно гвалт, бо це десятки тисяч, а можливо і сотні тисяч людей, які отримують цю відстрочку, і зараз вони її втратять. Я так розумію, депутати це хочуть проголосувати швидко. А до речі, в попередніх законопроектах якраз була проблема в тому, що людей позбавляли права на освіту. А тепер депутати цього не роблять. Вони просто позбавляють права на відсрочку, а потім можуть скасувати якісь інші категорії відсрочок. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина в шапці профілю, підписуйтесь.